Століттями триває боротьба за незалежність України і робота на її процвітання в усіх сферах. Це системна праця багатьох небайдужих людей. І українські науковці долучилися до цього процесу не лише як дослідники, а й як дипломати. Про них Куншту розповів кандидат біологічних наук Олексій Болдирєв. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншту, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Наукова дипломатія. Яку роль відіграли вчені у перші роки незалежності». Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами каналу. Науковці традиційно стояли біля витоків української державності. Вчені були активно залучені до творення української держави в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках. Так, геолог і член директорії У Ен Ер Федір Швець, професор права і голова З У Ен Ер Євген Петрушевич, економіст і голова Ради міністрів директорії Сергій Остапенко, історик та член Центральної ради Євген Онацький і, звісно, сам Михайло Грушевський – всі вони були вченими, і цей список можна продовжувати. Чимало з політиків були також етнографами, філологами. Як представники інтелігенції вони мали як певний багаж знань, так і міжнародні контакти. Наприклад, Євген Онацький. Попри успішну міжнародну академічну кар'єру, навіть після поразки української держави він був активним борцем за незалежність, близько познайомився з Євгеном Коновальцем і навіть став представником ОУН в Італії. Наука під радянською окупацією була під суворим ідеологічним контролем. Стати, скажімо, істориком, маючи неблагонадійних родичів, було дуже важко. Так само в Ес Ер Ес Ер витерли з історії видатного ембріолога Бориса Балінського. Але потім, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, саме науковці значною мірою досліджували вплив Чорнобильської катастрофи, підважуючи авторитет Ес Ер Ес Ер серед українців. Серед цих людей був, наприклад, доктор медичних наук і перший посол України в Ізраїлі Юрій Щербак, а також представники Народного руху України. За словами представників руху, дослідження екологічних проблем після аварії на ЧАЕС та їхнє оприлюднення, екологічні мітинги та звернення дозволили мобілізувати населення півночі України на протистояння радянському режиму. Ба більше, науковці в Ес Ер Ес Ер мали ширші можливості для виїзду за кордон. У складі делегацій вчені могли побувати в більш відкритих державах, переймати досвід і загалом стежити за життям та інновацією своєї галузі поза межами Ес Ер Ес Ер. Наприклад, делегації медиків мали змогу відвідати Мексику, а перший посол України в Британії Сергій Комісаренко працював в інституті Пастера в Парижі та в Нью-Йоркському протираковому центрі. Зокрема, тому вчені з більшою ймовірністю знали іноземні мови. Політичний кадровий голод відчувався не лише в Україні, а й у інших колишніх радянських колоніях, які здобули незалежність.
Тож науковці заповнювали ці прогалини. До прикладу, першим лідером незалежної Білорусі став фізик Станіслав Шушкевич, який до тисяча дев'ятсот дев'яностого року очолював кафедру ядерної фізики Білоруського державного університету. Правда, протримався він у політиці тільки до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україні теж потрібні були дипломати, які представляли країну та її інтереси у світі. Але більшість наявних на той час дипломатів були навчені захищати інтереси ес ер ес ер. Звісно, частина з них стояла на українських патріотичних позиціях, але явними були і нестача працівників ем зе ес і необхідність оновлення складу. Лише за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік незалежність України визнали сімдесят чотири держави, а за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий – ще понад шістдесят. Країна потребувала послів та працівників посольств у небувалій доти кількості. Тому звернення до наукових кіл було неминучим. З моменту проголошення незалежності України в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року науковці не один раз поповнювали собою лави дипломатичних кіл. Звісно, серед дипломатів чимало правників, істориків-країнознавців, сходознавців, дослідників міжнародної економіки. Але й ті, хто вчився не на це, знайшли собі місце в українських представництвах за кордоном. Серед перших послів були доктор економічних наук Олег Білорус, доктор біологічних наук Сергій Комісаренко, доктор медичних наук Юрій Щербак. Останній багато років працював в Інституті епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського, який тепер входить до складу Національної академії медичних наук. Його докторська дисертація була присвячена епідеміології сказу, вірусного захворювання, яке вражає диких і домашніх тварин та є смертельно небезпечним для тварин і людей. Але після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року доктор Щербак займався більше громадською, політичною та письменницькою діяльністю. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він став першим послом України в державі Ізраїль, а тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року другим послом у Сполучених Штатах Америки. На ці роки припадає розбудова перших міжнародних зв'язків відновленої України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Юрій Щербак повернувся до України, а на початку двотисячних знову працював послом, на цей раз у Канаді. Одним із організаторів візиту Джорджа Буша в Київ в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був заступник голови Ради міністрів У Ер Ес Ер Сергій Комісаренко. Науковцям він більше знайомий як директор Інституту біохімії імені Паладіна та дослідник у галузі молекулярної імунології. Але його громадсько-політична діяльність займає велику частину біографії. Він лишався віце-прем'єром і за першого уряду незалежної України, балотувався на посаду президента України у дві тисячі четвертому році, а тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року став першим послом України у Великій Британії. Можна довго перелічувати здобутки Сергія Комісаренка в налагодженні українсько-британських відносин, але найбільш знаковою подією для української науки стала передача Британії Україні дослідницької станції «Фарадей» в Антарктиді, яку сьогодні знають під назвою Академік Вернадський. Голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий впевнений, і тут я цитую: Був би тоді наш посол кадровим дипломатом, ми б не отримали станцію. Найбільш серйозним конкурентом у здобутті станції тоді була Південна Корея, і ми перемогли внаслідок двох факторів. По-перше, через наявність достатньої кількості фахівців із досвідом роботи в Антарктиді. Україна могла надати двісті фахівців, які до цього працювали на дванадцяти станціях. Отже, британцям не треба було тренувати нас з нуля. По-друге, у нас був флот, бо в Антарктиді досліджувати тільки на суходолі недостатньо. Цікаво, що важливу роль у процесі передачі відіграв радник посольства України у Великій Британії, кандидат технічних наук Роланд Франко, онук Івана Франка. Роланд Франко навчався у Львівському та Київському політехнічному інститутах, а потім довго працював інженером у Київському інституті автоматики. Після повернення з Лондона Сергій Комісаренко вже двадцять п'ять років очолює Інститут біохімії та його відділ молекулярної імунології. Під його керівництвом виконано чимало досліджень ацетилхолінових рецепторів, бактеріальних токсинів, біохімії ракових клітин. Результати цих досліджень опубліковані в міжнародних часописах. Проте сьогодні існує ціла низка питань до стилю керівництва та кадрових рішень пана Комісаренка. Скажімо, сумнівне звільнення професора Олександра Демченка чи ситуація з Інститутом фізіології, які підважують його попередні здобутки. Не тільки послами працювали люди з науковою освітою. У дві тисячі чотирнадцятому році наукові кола збурила новина. Фізика призначили міністром закордонних справ. І дійсно, в першому номері українського журналу «Автоматическая сварка» за тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік можна знайти наукову статтю за співавторства Павла Клімкіна. Проте, за офіційною біографією Клімкіна, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року він уже був аташе відділу обмеження стратегічних озброєнь та ядерного роззброєння ем зе ес України. Як це могло бути? Студент Павло навчався в Київському відділенні Московського фізико-технічного інституту. Ця навчальна установа була створена тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року при Українській академії наук і очолював її відомий у світі біофізик і електрофізіолог Платон Костюк. Студенти перші чотири курси навчалися в Москві, а надалі приїжджали до Києва, де на п'ятому-шостому курсах займалися лише науковою роботою у відповідних наукових інститутах. Кафедри відділення існували при інститутах кібернетики, матеріалознавства, металофізики, зварювання, фізіології. От до Інституту проблем зварювання імені Патона і приїхав п'ятикурсник Клімкін. Тут він працював у відділі номер десять, що займався фізико-хімічними процесами в зварювальній дузі. Науковим керівником його був Віктор Головко, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року працював заступником завідувача цього відділу. Сам Клімкін в інтерв'ю згадував, що планував тоді поїхати до лабораторії в С Ш А, де міг би закінчити кандидатську дисертацію. Але знайомий запропонував йому спробувати себе в дипломатичній сфері. Спробував Сподобалося. А статтю дописував уже науковий керівник. Клімкін працював третім секретарем посольства України в Німеччині, у департаменті європейської інтеграції ем зе ес, заступником міністра, послом у Німеччині і нарешті міністром закордонних справ під час російсько-української війни. Поряд з такими людьми, як Юрій Щербак, Олег Білорус, Сергій Комісаренко, Павло Клімкін працювали і працюють десятки інших вихідців з наукової сфери. Наведемо лише кілька імен. Наприклад, фізик Валерій Олександрук закінчив аспірантуру в сучасному Харківському національному університеті радіоелектроніки та захистив тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року кандидатську дисертацію. Двічі він стажувався в Токійському державному університеті, опублікував у співавторстві наукову статтю про хімічне напилення міді та оксиду цинку на скляній поверхні. Запланував докторську, але отримав пропозицію знову поїхати до Токіо вже як секретар посольства України. Згодом Валерій Олександрук закінчив дипломатичну академію ем зе ес, працював у різних посольствах і надалі став послом у Нігерії. Чи ось археолог Ярослав Баран, який пішов по стопах батька-археолога та досліджував поселення райковецької культури Рашків один. Він сформулював низку гіпотез щодо суспільного життя давніх слов'ян, зокрема принципу планування забудови їхніх селищ. Він захистив дисертацію «Слов'янська община» за матеріалами поселення Рашків один. Працював у Інституті археології НАН України, є співавтором низки наукових праць з ранньослов'янського періоду. А на початку двотисячних років його запросили працювати в ем зе ес. Серед його посад були аташе з питань культури та голова Генерального директорату в справах закордонного українства та гуманітарного співробітництва ем зе ес. А зараз він очолює відділення посольства України в Бонні. Цікаві спогади про свій рух з біомедицини до дипломатії лишив завідувач кафедри фізіології Чернівецького університету Георгій Ходоровський, перший посол України в Індії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дві тисячі п'ятнадцятому роках лише сім жінок займали посади генеральних консулів. Серед них Ганна Кармадонова. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона закінчила біологічний факультет Київського університету, після чого працювала у відділі біофізики та радіобіології Інституту фізіології рослин під керівництвом академіка Дмитра Грудзинського. Вона вивчала репарацію Д Н К у рослин, що плодоносять лише раз на життя, та її зв'язок зі старінням. Ганна Кармадонова захистила кандидатську дисертацію тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і опублікувала декілька наукових статей. Але вже тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вона закінчила дипломатичну академію ем зе ес і почала працювати в галузі міжнародних відносин. У дві тисячі шостому — дві тисячі дев'ятому роках вона була генеральним консулом у Шанхаї в Китайській Народній Республіці. Марія Доценко, яка захистила тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кандидатську дисертацію «Узагальнені гіпергеометричні функції та їх застосування» в Інституті кібернетики НАН України, в двотисячних працювала в місіях О Б С Є та ю ес ей ай ді, а потім виступала представницею різних організацій ООН у Вірменії, Ірані та Тема науковців у лавах дипломатичної служби України дуже широка. Люди з науковою освітою та досвідом явно затребувані там. За час незалежності десятки і сотні вчених змінили свій фах, щоб допомогти країні налагоджувати міждержавні зв'язки. Святкуючи День Незалежності, пам'ятаймо, що потужна наукова спільнота – це запорука інтелектуального і технологічного розвитку країни, якісної політики, заснованої на експертизі, а також невпинний потік освічених людей до інших суспільних сфер. Увага суспільства та суттєве фінансування для української науки призведе й до поліпшення якості тих галузей, куди потечуть мізки колишніх науковців. І, звісно, потрібно вкладатися в розвиток найближчих до міжнародних відносин розділів науки – історії, мовознавства, країнознавства, міжнародної економіки, щоб ці дослідники могли вивчати інші держави як на місці, так і в постійному контакті з місцевими науковцями. Хочемо подякувати Артему Албулу, автору каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. А ми з вами побачимося наступного разу. До нових зустрічей!